Друзі, вітаю, це Валентин Спасибо, і сьогодні ми поговоримо про законопроект номер 10166 від 20 жовтня 2023 року авторства пана Гетманцева. Я розповім вам про те, чому я вважаю, що цей законопроект є дуже небезпечний для всіх ФОПів, які здійснюють свою господарську діяльність як на території України, так і поза її межами, і особливо для тих, хто працює через міжнародний майданчик для пошуку роботи на кшталт Апворк. Дуже прошу вас, друзі, додивитись це відео до кінця і нагадую вам про те, що це є волонтерським проєктом з розповсюдження безкоштовної правової інформації серед найширших колів наших фізичних осіб-підприємців. Тому прошу підтримати це відео вподобайкою або коментарями, або підпискою на цей канал. Поїхали! Тож почнемо. Що сталося? 20 жовтня 2023 року група з 18 народних депутатів України на чолі з паном Гетманцевим внесла і зареєструвала у Верховну Раду України законопроект, який називається «Про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо запровадження спеціального режиму оподаткування доходів, отриманих фізичними особами від здійснення окремих видів діяльності». Друзі, я не буду детально зупинятися і аналізувати всі ті фейли, яким просто переповнений даний законопроект. Згадаю лише один із них як приклад. Цим законопроектом передбачено, що всі фізичні особи, на яких поширюється дія даного закону, зобов'язані провадити розрахунки за своїми операціями обов'язково з використанням касових апаратів, тобто або РО, або ПРО. При цьому даним же законопроектом передбачено право даних осіб здійснювати свої розрахунки як в готівковій, так і в безготівковій формі. Тобто, на думку авторів даного законопроекту, навіть якщо я здійснюю свої розрахунки виключно у безготівковій формі, тобто отримую грошові кошти на свій розрахунковий рахунок у банку, я тим не менш зобов'язаний придбати, обслуговувати і якимось чином реєструвати та вчиняти інші дії обов'язково з використанням касового апарату. Це є суперечить всім раніше прийнятим нормам, зокрема тим, що регулюють порядок застосування реєстраторів розрахункових операцій. Але ще раз підкреслюю, це не головне. Давайте перейдемо до суті цього законопроекту. Чому це дуже важливо? Цим законопроектом передбачено 20 видів спеціальних видів господарської, а фактично частина з них є відверто трудової діяльності, на які буде поширюватися абсолютно новий, раніше не існуючий в цивільному і в господарському, і в податковому законодавстві України правовий режим. Це якийсь новий режим, і суб'єкти цього режиму буде з точки зору оподаткування буде відмінними і від ФОПів, тобто це не буде ФОПами, це не буде самозайнятими особами, це не буде особами, які здійснюють трудову діяльність, це буде якимось новими, абсолютно новими особами.
Навіщо це було зроблено? Я для себе відповіді відразу не знайшов. І задав собі наступне питання. А можливо, відповідь на це питання буде криється у переліку цих видів діяльності, на які поширюється даний законопроект. Я його проаналізував дуже уважно. І що я там знайшов, друзі? Я там побачив і надання послуг з догляду за хворими, і послуги таксі, і послуги перукарів на дому, і послуги прибиральників, і послуги домашньої прислуги. Тобто всі послуги, які от я спробував знайти хоча б один критерій, за яким ці послуги або ці роботи, або ці види діяльності можуть бути виокремлені і згруповані саме в цю групу, яка пропонується ввестися от даним законопроектом. Ви знаєте, я дуже довго ламав собі голову і не зміг знайти жодного критерію, по якому ці види діяльності можуть бути об'єднані в одне ціле. І тоді я другий раз задав собі питання. От всі ці депутати, які внесли даний законопроект, от чи в них є забагато вільного часу, що вони цим займаються? Ну це абсолютно нісенітниця якась на перший погляд. Ще раз підкреслюю, на перший погляд. І ви знаєте, після тривалих роздумів я дійшов до певного висновку, і цим висновком хочу поділитися зараз з вами. Не секрет, я думаю, це добре відомо всім, що влада дуже давно хоче і настійливо намагається повністю знищити спрощену систему оподаткування, яка існує в Україні. Спочатку вони намагалися це зробити дуже просто, ну як Київ за 3 дні. Тобто було вброшено інформацію у масові засоби інформації про те, що ну це вже система відпрацювала і треба її вже скасовувати. Але вони наразилися на дуже такий запеклий супротив з боку фізичних осіб-підприємців і з боку суб'єктів малого бізнесу. І вони зрозуміли, що вони просто так, атакою легкою кавалерійською, вони це питання не вирішать. І вони перейшли до тривалої осади. Що вони зараз робили на протягом останніх декількох років? Вони цього слона намагаються їсти по частинам. Спочатку вони зобов'язали якнайширше коло всіх фізичних осіб-підприємців, які працюють за спрощеною системою оподаткування, застосовувати в своїй діяльності реєстратори розрахункових операцій. Суспільство це проковтнуло. Потім пішло далі. Фактично зараз, якщо хтось не знає, то суб'єкти малого підприємництва змушені вести майже повний бухгалтерський облік своєї господарської діяльності. Тому що, наприклад, якщо податкова перевірка проходить у фізичної особи підприємця, який здійснює торгівлю товарами, і в нього немає накладних на придбання цих на придбання цих товарів або договорів на придбання цих товарів, податково завжди можна сказати, що ці товари йому просто подаровані. І, будь ласка, оподаткуй ці товари податком по ставці 18% і 1,5% як військового збору. Те ж саме стосується і послуг. Якщо у вас немає ані інвойсу, ані договору на надання послуг або виконання робіт, завжди можна сказати о тому, що грошові кошти, що ви отримали на ваш банківський рахунок, навіть на ваш банківський рахунок, це є просто подарунком. І тому, будь ласка, знову-таки сплатіть податок повний зріст.
Тобто і цей етап зараз пройдений. І суспільство знову це, ну, з певними шероховатостями, але суспільство і це теж проковтнуло. Вони пішли далі. І от цей законопроект я особисто для себе оцінюю як спроба довести от ситуацію із спрощеною системою оподаткування до абсурду. Тобто вони створюють дуже важку, дуже заплутану систему оподаткування, спрощену систему оподаткування, але вже по сегментах. Чого вони добиваються? Вони добиваються можливості дій у двох наступних можливих напрямках. Напрямок перший. Ось вони зараз викремили 20 видів діяльності, які зараз фактично, ну, зараз в добровільному порядку, але ж ми з вами знаємо, що який добровільний порядок, ровно через 2 тижні він може стати обов'язковим порядком. Так от вони можуть сказати: друзі, от ці 20 видів господарської діяльності – це вже не єдиний податок, це вже не може здійснюватися на спрощеній системі оподаткування. Ми виводимо їх з спрощеної системи оподаткування на оцей особливий спеціальний режим оподаткування. Якщо суспільство це проковтне, воно візьме наступні 20 і потім ще 20. І так потроху майже всі види господарської діяльності можуть бути виведені із спрощеної системи оподаткування і переведені на так званий спеціальний режим. Варіант дій другий. Вони можуть не робити цього по частинам, вони можуть просто через деякий час у засоби масової інформації та у суспільну думку спродукувати наступну ідею. От ця спрощена система оподаткування, вона вже перестала бути спрощеною. Ну, подивіться самі. От тут фізичні особи-підприємці, тут самозайняті особи, тут особи, які працюють по трудовим договорам. А тут ще особи, які сплачують якісь за спеціальним статусом, якісь спеціальні 6% податок. От дивіться, це ж несправедливо, що один сплачує 18%, другий 5%, третій 3%, а четвертий 6%. Це взагалі вже соціально несправедливо. І вони можуть сказати: давайте так, давайте вже все це скасуємо і всі хай платять податки у рівній формі. І дуже я побоююсь того, що от на той час можуть бути знайдені і прихильники такої ідеї, навіть якісь корисні ідіоти так звані, які будуть казати: ну так, ну що таке, ну це ж несправедливо, один платить 18%, а другий платить 6%. Ви розумієте, в чому справа? Тобто це є класичне вікно Овертона. Якщо хтось не знає, що таке вікно Овертона, будь ласка, загугліть це, і ви побачите, що це йде саме по цьому сценарію. Тобто йде один вкид в засоби масової інформації і у суспільну думку. Суспільство це проковтує. Інший вкид, потім інший вкид, потім інший вкид, а після цього ті люди, які займаються даною проблематикою, вони вже Роблять той вкид, ради чого вони взагалі починали цю діяльність. Тобто я вважаю, ще раз хочу підкреслити, що кінцевою метою введення оцього спеціального режиму є в кінці кінців скасування, знищення спрощеної системи оподаткування в Україні. Тепер поговоримо про те, чому цей законопроект дуже шкідливий саме для осіб, які працюють через міжнародні майданчики пошуку роботи. От в цій частині я прошу дуже уважними подивитися це відео саме фрилансерам, які працюють через систему Upwork та таке інше. Так ось, даним законопроектом, про що чомусь зараз ніхто ще не каже і не говорить у публічній площині, але цим законопроектом вводиться пряма норма, прямий обов'язок оператора системи Upwork, а рівно і інших операторів аналогічних систем, вводити щоквартальну податкову звітність перед державними податковими органами України стосовно всіх тих доходів, які дані міжнародні майданчики нарахували та через які пройшли сплата всім фрилансерам, які є податковими резидентами України. Давайте почитаємо, як про це зазначено в самому законопроекті. Оператори цифрових платформ протягом 20 календарних днів після завершення звітного податкового кварталу зобов'язані подавати центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, інформацію про суми доходів, отримані з використанням цифрової платформи фізичними особами, які повідомили оператора цифрової платформи про застосування спеціального режиму оподаткування доходів від здійснення окремих видів діяльності. Друзі, це зроблено в абсолютне порушення, пряме порушення всіх міжнародних норм і конвенцій, згідно якими жоден платник податку, який здійснює на території однієї держави свою господарську діяльність, не може бути зобов'язаний нічого робити по відношенню до податкового органу іншої держави, в якій він не здійснює жодної господарської діяльності. Обмінюватися податковою інформацією, так, це можливо, це передбачено міжнародними договорами. Але вводити на рівні податкового кодексу обов'язок для резидентів, податкових резидентів інших країн, ну це, знаєте, це ноу-хау, який я не зустрічав ще у світі. Такі от оператори міжнародних систем пошуку роботи, вони можуть поступити двома шляхами. Шлях перший – отримати консультацію від своїх податкових консультантів і сказати: друзі, ну це наш не може стосуватися абсолютно ніяким чином. І тому ми навіть і реагувати на оці забаганки ми просто не будемо. Інший варіант більш небезпечний для нас. Вони можуть порахувати: слухайте, ну навіщо нам взагалі ставити свою роботу під сумнів? Навіщо нам взагалі навіть потенційно входити в якісь конфлікти?
А чи не проще нам буде просто зробити так, щоб українські працівники не могли отримувати доступ до роботи через наші майданчики? Це глобальні майданчики, ми всі з вами дуже добре знаємо. І якщо українські працівники там не будуть працювати, то їх місце займуть працівники з Індонезії, з Китаю, з Алжиру, з Марокко, з країн Африки, з будь-яких країн світу. І це буде зроблено дуже швидко. І втратять від цього в першу чергу, так, наші фрилансери. На жаль, як казали у відомому фільмі, проблеми індіанців шерифа не турбують. Ви мені можете сказати, ну так зараз це не стосується переважної кількості людей, які здійснюють такий пошук через міжнародні майданчики. Так, просто зараз це стосується і може торкнутися, як я розумію, лише двох категорій осіб. Це, по-перше, перекладачі, і, по-друге, це фотохудожники. Так, дійсно, лише ці дві категорії потенційно просто зараз підпадають під ризик. Але ми ж з вами розуміємо, що перелік цих видів діяльності може бути змінений аж бігом. І в порушенні навіть чинного законодавства України навіть не за півроку до завершення бюджетного року. Може, навіть і цей законопроект. І знаєте, з якої дати він планується ввести його до дії? З 1 січня 2024 року. Хоча, відповідно до прямої норми статті 4 Податкового кодексу України, цей законопроект не може бути введений у дію, навіть якщо його буде прийнятий, раніше, аніж 1 січня 2025 року. Але ще раз, нашим народним депутатам, на превеликий жаль, абсолютно наплювати ані на норму Податкового кодексу України, ані на принцип сталості системи оподаткування в Україні, ані на наші з вами інтереси. Друзі, які я хочу зробити висновки і взагалі навіщо я знімаю дане відео? Я переслідую декілька конкретних цілей. Мета перша. Я вважаю, що ми з вами обов'язково маємо знати і усвідомлювати всі правові ризики, які криються в тому чи іншому законопроекті, який зараз ще тільки обговорюється у стінах Верховної Ради України. І по-друге, якщо ми з вами, і я в тому числі, оскільки я теж суб'єкт малого підприємництва, вважаємо, що спрощена система оподаткування України має бути, і ми хочемо її захистити, то ми маємо переводити всі обговорення, зокрема даного законопроекту, у публічну площину. Ми маємо спілкуватися з нашими народними депутатами, ми маємо спілкуватися з нашими профільними асоціаціями, до яких ми входимо, ми маємо спілкуватися з засобами масової інформації. Ще раз підкреслюю, виключно публічність і публічне обговорення даного питання можуть завадити прийняттю цього абсолютно, на мій погляд, шкідливого і абсолютно несмішного законопроекту, який стосується не тільки тих 20 видів господарської діяльності. Ще раз підкреслю, потенційно він створює ризики для всієї системи спрощеного системи оподаткування в Україні. Щасти вам!